Дівчата, сьогодні ми будемо вчитися робити ось такий смокі. Дуже швидкий, дуже легкий і дуже простий і носибельний смокі, який дуже гарно підкреслить ваші очі. Добрий день, дівчата! І починаємо ми цей макіяж з очей. Всі вечірні макіяжі я рекомендую починати саме з очей, тому що якщо у вас осипляться тіні або туш'ю ви десь замастите собі обличчя, можна буде на чистовичок зробити ідеальний тон. Спочатку беремо консилер, це в мене Bell номер 30 беж. Це універсальний такий колір, який підійде світлим та середнім відтінкам обличчя. Наносимо його як основу під тіні і як консилер під око. Потім спонжем для швидкості і легкості розтушовуємо. Це можна зробити пальчиком, пензликом, але спонж це зробить швидше за всіх. Після того, як ми підготували наше повіко, нам потрібен чорний каял. Це олівець, який ми будемо профарбовувати слизову верхньої і нижньої повіки. На цьому етапі важливо не злякатись і продовжувати робити макіяж. Отже, спочатку ми беремо олівчик. Це в мене, до речі, Yves Saint Laurent найкращий каял для очей. Він дає ультрачорний колір, він не розтікається, не відбивається і тримається на очах цілий день, не подразнюючи їх. Верхньої слизової ми робимо ось такі штришки, начебто заходимо між війками. І вже в нас на готові є пензличок, яким ми будемо розтушовувати це діло. Ось тут зверніть увагу, ось тут ми теж і знизу фарбуємо, не зверху, а знизу по слизовій. Ось так. Прямо у вас повинна бути профарбована слизова до краю. Ось, дивіться, видно вам? Потім беремо пензлик синтетичний. В мене це Вопс 3238. Дуже класний пензлик саме для стрілочок.
Але ним зараз я просто розташовую олівчик там, де вилізла, там, де виліз він в мене ось тут. Тут не повинно зараз малювати ніяких стрілок, просто розмазуємо, розтушовуємо цей олівчик. Отут, де в нас край ока, завжди буде трішечки товстіша лінія. Потім цим же пензличком ми зверху профарбовуємо також близько-близько до вій. Ось тут таку типа стрілочку, але вона буде не акуратна. От сюди вже не ліземо, там у нас тільки із внутрішньої сторони ока. І просто розмазуємо, щоб не було чіткої лінії, а вийшла в нас така димочка, димка. Смокі – це макіяж димчатий очей. Так, розтушували. І тепер, тільки тепер ми переходимо до нижньої повіки. Слизова спочатку. Ось так трошечки відгинаємо повіку. Ось тут. І потім між віками трішечки нижче фарбуємо. Тут намагайтесь, щоб тоненько вийшло, тоненька лінія. Не дуже товста. Цим же пензликом підтушовуємо також. Робимо цю лінію більш плавною. Акцент виходить в нас на зовнішній ось тут стороні, внизу десь пів ока. Ось тут вже не повинно бути широкої темної лінії. Ось тут вже тільки по слизовій. Має вийти щось на кшталт цього. І тільки після цього ми переходимо до нанесення тіней. Я обрала матову ось таку палітру від Mio марка. Номер палетки 10. Fancy Peach. Такі ходові кольори. І починаю я з самого темного, з чорного кольору. Наносимо його, пензличок беремо натуральний, наносимо туди, де в нас олівчик є. Ось сюди, близько до вій. Ми чорним кольором дублюємо наш олівчик. По нижньому повіці також дублюємо десь до пів ока, ось десь отак, до сюди. Інше око те ж саме, повторюємо. Спочатку, наче прикладаємо ось так до олівчика, прибиваємо, можна так, і знизу. Потім цим же пензличком, але я отак обручку убираю і чистим пензликом просто розтушовую ось цей наш чорний колір. І зверху, і знизу. Тільки кордони, границі. Бачите, я тяну, наче отут границю. Раз і два. Після цього я переходжу до ось цього нейтрального такого кольору, набираю його і наношу на все рухоме повіко, на все до складочки. В нас є вже консилер на оці. Це в нас начебто вже база під тіні. І знизу, трошечки нижче нашого чорного, наносимо ось цей колір. Ось ця зона з'єднання ми просто з'єднуємо, не додаючи більше кольору. Повторюємо і з іншим повіком те ж саме. На рухоме до складочки, внахльост тут з чорним і знизу. Тепер нам треба оформити складку повіки, і для цього я візьму бронзер від Dior номер 05. Ось такий колір, він теплуватий, але він м'яко зробить нам тушовку у шкіру. Для цього я візьму круглий такий пензличок, це теж ВОПС номер 3550. Набираю і наношу ось сюди в складочку повіки. По орбітальній лінії веду туди-сюди. Ось так. Туди-сюди, туди-сюди.
Потім знизу, трошки нижче всіх наших відтінків тіней, які ми до цього наносили. І ось тут теж з'єднуємо верхню з нижньою. Пензличок ставлю в направленні до скроні і розтушовую до скроні. Задіяли ми з вами три відтінки тіней. Також і з цієї сторони. Дівчата, він так пахне, цей бронзер. Просто наче аромат якийсь. Дуже класний продукт, він м'який, м'яко тушується. Колір дуже правильний такий. І тушуємо по направленню до скроні, з'єднуємо верх з низом. Залишився в нас світлий відтіночок, який ми нанесемо під брову і у внутрішній куточок ока. Для цього нам потрібно взяти чистий пензличок і з цієї палітри найсвітліший ось цей колір. Якщо у вас нема в палітрі такого кольору, ви можете взяти звичайний хайлайтер. І наносимо його під бровку сюди, під вигин брови і у внутрішній куточок ока. Трішечки ось тут знизу і трішечки зверху. Ось так. І тут з іншої сторони також під бровку, під вигин. І ось тут в куточок додамо трошечки на повіку і знизу. З тінями ми завершили, переходимо до фарбування вій. У мене це туш від Quiz, бюджетна, але гарненька така туш. І профарбовуємо в декілька шарів наші вії. В смокі вії повинні бути такі насичені. Тепер переходимо до обличчя. Спочатку ми протираємо його лосьйоном або тоніком і витираємо якраз ось тут все, що в нас посипалось, можливо. Добре-добре протираємо наше обличчя.
Далі зволожуємо обличчя кремом, або я обираю ось таку базу від Bobbi Brown. Вона йде як крем з вітаміном С. Вона загладжує пори і вирівнює поверхню шкіри. Додає трішки сяяння і здорового вигляду моїй шкірі. Бачите, як виглядає макіяж очей, коли немає тону. Вигляд такий незакінчений і неохайний. Але зверніть увагу на те, як зараз зміниться картинка. Для тонування обличчя я візьму два тони. Ось такий Clinique номер CN28 Ivory. Мені подобається текстура цього крему. І ось такий від Catrice номер 004 Natural Porcelain. Змішую їх десь один до одного, прямо на руці. Ось вони. І після цього наношу на обличчя. Чого я змішувала два відтінки? Того, що цей мені жовтуватий, я трішки його підсвітлила. Catrice плотний, такий щільний. Мені подобається, як він перекриває всі недоліки. Для смокі тон шкіри повинен бути ідеальний. Рознесла спочатку рукою, потім беру спонж і розтушовую тональний. Ось тут будьте уважні, сильно близько сюди під вії не заходьте, в нас же ж там тушовка наша, щоб не скрасти тушовку і не зробити маленьке око. Правильний смокі повинен очі збільшувати. Ось тут будьте уважні, також переход на шию повинен бути плавний. І ось тут, де в нас волосся, також вводьте прямо у волосся, щоб не було кайомочки такої. Тепер я беру світліший консилер, це також Бель, але вже відтінок 20 Light. Ми малюємо смокі, повторюсь, шкіра повинна бути ідеальна, особливо зона під очима. Ось цей трикутничок має бути світлим.
Тоді буде виглядати макіяж ще ефектнішим. Але не забувайте, не заходьте близько до вій. У нас там тушовка повинна бути м'яка, яку ми робили бронзером. Ось так. Чекаємо буквально пару хвилиночок, щоб консилер схватився. І після цього розподіляємо його спонжем. Це такий самий ефектний і простий макіяж. Він підходить абсолютно всім. Любій формі очей, він коригуючий, навислу повіку коригує за рахунок матових тіней, які ми наносимо в складочку. І тут не потрібно заморочуватись. Вже картинка змінюється поступово. Наступним етапом треба зафіксувати наш тон. Для цього я візьму ось таку прозору пудру від Sinart, вона білого кольору, але вона не дає матовий ефект. Якщо у вас шкіра, наприклад, жирна або комбінована, обирайте тоді пудру, яка буде матувати. Там буде поміточка мат. Така пудра є в Top Face, вона прозора теж, біла, але вона класно матує. Ця пудра, вона залишає живий такий фініш на шкірі, але вона фіксує макіяж і він тримається цілий день. Тепер переходимо до контурингу. Мені подобається ось цей супербюджетний хайлайтер від Bell Almond Cookie. Він має дуже красивий такий персиково-золотистий колір, сяяння таке дає класне. Просто рука тянеться до нього, нічого більше іншого не хочеться брати. Наносимо, як завжди, на виступаючу зону вилиці, трішки над бровою, щоб зробити обличчя більш рельєфним, на носик трошечки і пальчиком прямо на галочку ось тут, над губою. Пам'ятаємо, ми не наносимо ось сюди в ямочку, щоб не зробити обличчя спітнілим. Трішечки на підборіддя ще нанесу. Дивіться, який гарний перелив у цього хайлайтеру. Так? Після хайлайтеру наносимо скульптор або бронзер. Якщо ви засмагла, тоді обирайте бронзер. Взагалі, дівчата, хочу вам сказати, зараз тенденція йде на більш теплі такі засоби для корекції, більш живі. Тому я обираю для себе ось цей бронзер від Gucci і наношу його під хайлайтер, трішечки по бокам лоба, і можу ним також трішечки скульптувати собі ось цю кістку підщелепну, бокові шиї і трішечки нанесу на носик, бокові поверхні носика, щоб трошечки його звузити. Якщо у вас носик красивий, рівненький, тоді можете не чіпати його скульптором. Тепер дивіться, дівчата, якщо вийшло так, що ви забагато стерли тушовки, повертаємося до тушовки, наша кругла кісточка, цей же бронзер, яким ми скульптували обличчя, і проходимось також ось тут ним. Я не затронула цю зону, але якщо ви затронули, щоб ви не боялися, що можна завжди повернутися на шаг назад, на крок назад. Ось так зробили собі і все, вирівняли тушовку ось тут і ось тут, де в нас до скроні йде тушовочка. Дівчата, зараз новий тренд – дрейпінг. Він не новий, але повертається все старе. Обираю ось такий насичений колір рум'ян, це Top Face 007, і наношу його по-новому. На хайлайтер трошки заходжу. І ось сюди, там, де був у нас хайлайтер над бровою. Ось так. І трішечки ось сюди, також на хайлайтер, де в нас вже ось тут під бровою. Ось така буковка S рум'янами в нас вимальовується. Це новий тренд. Ще з цієї сторони показую. На хайлайтер, ось сюди, потім над бровою і під бровою. Теж на хайлайтер. Ось наша буква S.
Трішки на край носика, на підборіддя. Перевіряємо, щоб було однаково. Дівчата, якщо перестарались трішечки з рум'янами, повертаємося до нашого спонжа і просто залишки трішки прибираємо. У мене зараз достатньо рум'ян, але ще раз вам поясню, в спонжі вже є в нас тональний, трішечки ми не добираємо нічого, просто спонжем ось так, наче промакуєте, там, де переборщили, якщо переборщили. І цей спонж забирає надлишки продукту. Тренд на брови також повертається, 2000-ні, тонкі брови. Зараз я візьму гель від Sinart відтіночний і просто профарбую трошечки, викладу ось так, але не буду використовувати нічого більше. Так як, повторюсь, акцентні брови вже виходять з моди. І мені здається, що коли вони ніжніші, вони не додають віку нам. Але правил немає. Якщо вам подобається виділяти брови, ви можете продовжувати так оформляти, як вам подобається. Дівчата, губи зараз теж модно, як в 2000-х, якщо пам'ятаєте, трошечки темніший контур і світлий, серединка світла. Зараз покажу вам один такий прикольний лайфхак. Спочатку беремо олівчик. В мене це NYX, номер 831 MAV. Профарбовую спочатку контур. Не робіть тонкі губи. Ведіть по своєму контуру і на 1 міліметрик вище можна, на 1, не на 2, не на 3, на 1. Трішки підтушовуємо олівчик, наче зафарбовуємо так повністю губи. І після цього новий лайфхак. Хочу взяти світло-рожеву помаду, але в мене такого кольору немає. Що я роблю? Я беру консилер номері 20 Bell, наношу трішки на губи на центр. Ось так, небагато, дівчата. І потім в мене є ось такий тінт від Ламель, яскраво-рожевий. Поверх цього консилера наношу і розташовую.
Виходить колір, який мені потрібно. Світло-рожевий, такий барбішний. Тепер я чекаю, поки він трішечки схватиться. Можу трішки об серветочку зняти лишнє. Так, колір отак приберу ще. Хочу ще світліше, тому додам ще трішки консилера. Але трішки по-іншому. Я візьму отак на ручку, потім пальчиком ось так, і наб'ю ось так пальчиком трішки на губи. Розтушую, наче на центр наношу. О, так вже краще, ще трошечки. Через ручку наношу. Бо якщо з тюбіку наносити, дуже багато виходить. Ось так. Можна залишити і так, але я люблю більш вологі губи. І, по-друге, це новий тренд сезону. Я беру Top Face Booster такий, це блиск, який спочатку трішки підпікає, але потім губи робляться дуже м'які. Він класно ще й доглядає за губами. В складі є гіалуронова кислота, яка дуже круто доглядає за губами, пом'якшує їх. І цей бустер геть не липкий, дуже приємний на губах.